В этом году все дешево. И картошка, и лук, капуста, все. Борщевой все дешевое сейчас.
Деякі овочі подешевшали в рази. Найбільш відчутна різниця по капусті. Торік у цей час на кінному ринку гуртова ціна на неї стартувала від 30 гривень за кілограм. Зараз просять від 8. Також, якщо брати мішок.
Меня устроило. Цена очень, конечно. Сколько? 8 гривен килограмм. А на рынке 20.
Господиня купує одразу 33 кілограми капусти. Жінка мешкає у приватному будинку і має льох. Тож розраховує, що таких запасів їй вистачить до весни.
Ну, обычно мы борщи готовим.
Також майже втричі нижча ціна на картоплю. Торік мінімальна була 28 гривень за кілограм, у середньому 30. Зараз на тому ж місці просять від 10 до 12 гривень. Йдеться про майданчик, де овочі продають з вантажівок. У роздріб та в інших місцях дорожче.
11, Славянка, Санте, Белороса, Гранада по 12.
Які сорти краще? От що ви рекомендуєте?
Гранаду. Гранаду.
Чому?
Она универсальна. Ну, она для варки, парки, жарки, для всього.
Мінімальна ціна на цибулю – 7 гривень, більша по 8. Торік вона коштувала від 15.
Буряк 10 гривен.
А був чи не по 25. Але навіть попри такі низькі ціни ажіотажу на ринку немає. Покупців небагато, нарікають продавці.
Цены, я думаю, нормально, но народа денег нет. Вообще покупателей нема. Очень мало народа.
У будній день ринком гуляють здебільшого літні люди з возиками. Багато хто просто цікавиться цінами.
А сколько я могу потратить, если у меня пенсия никакая?
Картоплю будете купувати мішками?
Ну, буду я там, на той машине там дешевле, наверное. Так я мешок возьму. По 11 гривен она.
Мішка вам надовго вистачить?
Ну, нам, может, на ползимы.
Значно нижчі ціни на овочі цієї осені через значно більшу пропозицію, пояснюють продавці. Усі склади заповнені.
Потому что его очень много посадили, слава богу. Народ трудится. Посадили много, его очень много, поэтому. Урожай у нас был хороший. И не только Харьковской области, Харьковской области, Сумской, Черниговской области тоже. Везде уродило хорошо. Борщевой очень хороший урожай в этом году. Она будет дешевая, но неизвестно. Если не вывезут куда-то, будет хорошая цена.
Не бачать передумов для здорожчання і в обласній військовій адміністрації, як і для дефіциту.
Урожай дійсно по овочевих культурах був досить гарний, і там ціна трохи менше коливається від глобальних якихось змін, бо це локальна історія, фермерська, регіональна, скажімо так, У більшості випадків наші овочі або картопля вирощені тут же, в наших же громадах, вони там же реалізуються. Тобто нема великих пересувань по території, це все дуже впливає. По овочевих культурах, ну, дійсно дуже позитивна картина, як небагато років з таким врожаєм.
Олена Нагорна, медіагрупа "Об'єктив".